Вітаю вас на своєму каналі. Добрий день! З вами Катерина. Хотіла показати вам, як же мені вдається успішно зібрати сервіз радіохвилі виробництва Вербилки попредметно. Все це окремо купляється з часом, за деякий період, ну, довгенько я його вже збираю, я вам скажу, але він мені дуже чомусь такий симпатичний. Радіохвилі, такі сервізи є в багатьох заводів, є і у Баранівки, є і у Синельниково, і ось Вербилки. Тож мені чомусь так заманулося, побачила в об'яві відразу цукорницю і кавник, замовила, потім і молочник знайшовся, а потім уже трошки воно затормозило, нічого більше не було, але потім ще знайшла ось таку ємність для меду чи джему. Потім мені Таня подарувала теж таку саму і дві чашечки. І знову нічого. А тут в нашій групі Viber продавалися 5 чашечок, я забрала їх. І на OLX знайшла об'яву, продавався сервіз і окремо два блюдечка. Ну, блюдечка теж по ціні як сервіз, але нічого, треба брати, бо коли ще таке трапиться. І ось так у мене вже майже повний, повний склад цього гарного сервізу, як ви бачите. Цей дизайн, він такий на всі часи, завжди буде і актуальний, і модний, і гарно виглядає. Є два види клейма, і зелене, і червоне. Ось таке це Таніна чашечка по крапочкою. Це вона як показувала, то ставила. І на блюдечках теж червоне клеймо. Ось так. Не знаю, чи ще вдасться знайти блюдця, дуже б хотілося. Але все одно дуже я рада, що вдалося все-таки поповнити і поєднати цей гарний посуд. Ось така в мене приємна покупочка зранку. Вже отримала блюдечка в посилочку, сходила на пошту і вам хотіла ж показати. Дякую, що ви зі мною. Рада спілкуванню, гарного нам тихого дня. До побачення!